Левізія – це компактна рослина з ефектним рясним цвітінням. Незважаючи на те, що кущі левізії є низькорослими, при вирощуванні в саду вони яскраво виділяються на тлі інших садових культур. Вона може стати головною прикрасою будь-якої садової ділянки, особливо у період цвітіння. Левізія – це багаторічна рослина, є сукулентом. У природних умовах ця квітка може зустрічатися лише в Північній Америці. Найчастіше левізія зустрічається на кам'янистих схилах на висоті понад 800 метрів. На потужній системі коренів формуються маленькі бульби. Кущ чіпляється міцно за ґрунт корінням, намагаючись прорости в неї якомога глибше. Це вічнозелена рослина. Якщо ґрунт буде надмірно сухим, то це може призвести до масового облітання листя. Зате застій води в землі може стати причиною загибелі даного сукулента. В осінній та весняний час кущики левізії прикрашають ефектні зелені листові пластини. В квітні або травні на них з'являються численні квітки насиченого забарвлення і відцвітає такий багаторічник в останні дні вересня. Левізія має листову прикореневу розетку округлої форми. Форма листових пластин ланцетна або овально видовжена. Вони м'ясисті, на дотик і пружні. Поверхня листя гладка і забарвлена темно-зелений відтінок. Під час цвітіння над листовою розеткою піднімається прямостоячий квітконос, довжина якого може бути від 15 до 20 см. На верхівці квітконоса розкривається кілька штук великих квіток. У порівнянні з кущиком квітки у левізії неймовірно великі. Квітки можуть бути пофарбовані в різні відтінки. Рослині потрібно не більше двох підживлень протягом сезону. При цьому використовують почергову органіку і мінеральні добрива. Вибираючи місце для посадки даного багаторічника, слід врахувати, що левізія потребує якісного ґрунту. Це повинен бути легкий, дренований родючий ґрунт. Особливу увагу слід приділити кислотності ґрунту. Левізія добре росте тільки у кислих ґрунтах. Після посадки левізії в ґрунт її корневу шийку навколо обсипають гравієм, що допоможе вберегти її від перезволоження. Поки кущ квітне, його ні в якому разі не можна обрізати. По закінченню цвітіння акуратно зрізати квітконоси, але тільки після їх повного засихання, причому їх потрібно саме зрізати, а не виривати. Найбільш небезпечною для левізії є сіра гниль. У хворої рослини на листі з'являються сірувато-руді цятки. Якщо кущ був вражений зовсім недавно, то обріжте у нього все хворе листя, а потім оприскати фунгіцидами.
Основні способи розмноження левізії через насіння або живцювання. Для посіву левізії використовують тільки свіжозібраний насінневий матеріал, так як він дуже швидко втрачає свою схожість. Вирощений з насіння кущ перший раз порадує квітами лише на другий або третій рік. У декоративному садівництві левізію можна використовувати для альпійської гірки або оформлення клумб.